Джонатан Ферстер жив з батьками у невеличкому гірському містечку. На біду, він народився з фізичними та розумовими вадами розвитку. У свої 12 років він навчався в одному класі з дев'ятирічними дітьми. Здавалося, що навчання було йому не під силу. Часто він доводив до відчаю свою вчительку Доріс Мюллер. Особливо, коли крутився на своєму місці або дивився у вікно, вигукуючи незрозумілі звуки.
Проте бували моменти, коли Джонатан говорив ясно та зрозуміло. Тоді здавалося, ніби промінь світла пронизував його хворий затуманений розум. Але найчастіше Доріс було ой як нелегко викладати щось Джонатанові.
Одного разу терпець у вчительки урвався, і вона зателефонувала батькам хлопчика та запросила їх зайти до школи.
Джонатан має ходити у школу для розумово відсталих дітей. Це неправильно, що він учиться в одному класі з дітьми, які молодші за нього на 3 роки і яких немає проблем із навчанням.
Мама Джонатана тихо заплакала, а батько неголосно заперечив.
Пані Мюллер, ми розуміємо, що вам нелегко, але тут недалеко немає такої школи. Для Джонатана це буде шоком, якщо доведеться відірвати його від друзів та родини і різко змінити звичну обстановку. До того ж, я знаю, йому дуже подобається у цій школі, і вас він дуже любить.
Після того, як батьки пішли, Доріс відчула, що її охопило почуття провини.
О, Господи, я сижу тут і скаржуся, у той час, як мої проблеми незрівнянні із проблемами цієї нещасної родини. Допоможи мені, Боже, дай більше терпіння із Джонатаном.
І з цього дня Доріс намагалася не звертати увагу на те, що Джонатан заважає на уроці. Вона стала більше жаліти хлопчика.
Настала весна, наближалося свято Христового Воскресіння. Доріс розповіла учням історію про страждання та смерть Ісуса Христа, пояснила, що означають слова «воскреснути для нового життя» і сказала.
А зараз, діти, я роздам вам кожному по великому пластиковому яйцю. Дома всередину покладіть будь-яку річ, яка б означала повернення до нового життя. Ви зрозуміли мене? Звичайно, пані Мюллер!
Закричали всі, крім Джонатана.
Джонатан весь урок слухав, пильно дивлячись на вчительку, навіть не крутився і не галасував, як завжди. Доріс подумала.
Напевно, потрібно буде передзвонити батькам Джонатана і пояснити, що потрібно зробити.
Але, повернувшись додому, Доріс заклопоталася і забула про свої наміри.
Наступного дня всі учні прийшли до школи і наповнили принесеними яйцями кошика, якого Доріс поставила на столі. У першому яйці була квітка.
Дійсно, квітка є символом нового життя. Коли крізь так буває і з людиною, коли крізь гріховне життя пробивається під впливом світла Христового паростки добрих діл. Ми знаємо, що людина справді воскресла для нового життя.
Маленька дівчинка, що сиділа за першою партою, замахала рукою.
Це моє яйце, пані Мюллер, це моє. Так, це гарний приклад.
У другому яйці був пластмасовий метелик. Він виглядав зовсім як справжній. Доріс показала його класові.
Ми усі знаємо, що із гусені виходить прекрасний метелик. Він дійсно є символом нового життя. Так і буває і з людиною, коли вона приходить до Бога, її думки, вчинки і всі слова повністю змінюються, навіть оточуючі дивуються. А все тому, що Ісус не тільки навчає, як слід жити, Він змінює саму сутність людини і робить її придатною до нового життя.
Маленька Юдіт задоволено посміхнулася.
Це моє яйце, пані Мюллер, це моє. Молодець, Юдіт, ти гарно попрацювала.
У наступному яйці Доріс знайшла камінь, вкритий мохом.
Мох теж є символом нового життя, адже він росте на голому камінні, так і в житті. Даремно ворог людських душ намагається вбити християнина, адже доки в нашому серці є віра, ми переможемо усі спокуси і, неначе мох на голому камінні, зможемо знайти сили, щоб рости для Бога.
Віллі, що сидів на останній парті, підняв руку.
Це ми з татом відшукали його в горах.
Це вийшов просто чудовий приклад нового життя.
Доріс взяла ще одне яйце. Воно було підозріло легким, а всередині порожнім. Вчителька подумала.
Це ж, звичайно ж, яйце Джонатана. Як шкода, що я забула передзвонити його батькам.
Доріс не хотіла бентежити хлопчика, тому просто відклала порожнє яйце вбік. Не кажучи ні слова, вона взяла наступне, та несподівано Джонатан підняв руку.
Пані Мюллер, а чому ви нічого не кажете про моє яйце?
Доріс навіть розгубилася.
Джонатане, але ж воно порожнє.
Так, бо труна Ісуса теж була порожньою.
На якийсь час у класі запала тиша. Ніхто не промовив ані слова. Нарешті Доріс запитала.
Джонатане, а ти знаєш, чому труна Ісуса була порожньою?
Так, Ісуса вбили і поклали в труну, але згодом його батько воскресив його, щоб колись і ми могли воскреснути.
Пролунав дзвоник на перерву. Усі діти радісно вибігли на вулицю, а вчителька сиділа в класі зі сльозами на очах. Лід, що був у її серці, розтанув. Ця бідна дитина з розумовими вадами зрозуміла істину про Воскресіння глибше, ніж усі інші діти в класі.
3 місяці по тому Джонатан помер. Люди, що прийшли на похорон, із здивуванням дивились на зграйку сумних дітей, які зі своєю вчителькою поклали біля фотографії Джонатана порожні яєчні шкаралупи. А вчителька сказала:
До зустрічі, Джонатане.
Ми вдячні Богові за все, що Він подарував для нас, за родину, церкву, чистий і світлий розум, за те, що ми маємо все необхідне для нашого спасіння. І проводжаючи у вічність своїх братів та сестер, ми не кажемо "прощавайте", ми говоримо "до зустрічі". Чому ми маємо право так казати? Тому що одного дня гріб Ісуса залишився порожнім.